I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know?
Полетіли. Ой, чи я буду качати за свободку? О, бум-бум-бум. Не знаю, не знаю. Я ще думаю. Я ще не знаю, як ес те два апнули. Можливо, я лучше ес те два буду качати. Там я дивився, чуваки попадались там три тисячі хп. Це офігеть як багато для такого танка. Зводимось, зводимось, зводимось і до ангару. Ай, получу. Ні, не получив. Та, треба затестити, що за танчики. Його, вроді, мені здається, переапали. Ну, три тисячі хп це все рівно це дуже багато. Це навіть якщо ти будеш грати в розмін, то там четверку можна легко робити. шістдесят ТП за бортиком буде. Ага, не буде. Я йому можу сюди закинути в борт. У мене полетіло в башню. Так, один концепт на тамтому фланзі. До нього я фіг доберуся. А, я, мені здається, я тако можу зробити. Я тут не дістану, да? Ку-ку. Вас фотографують, усміхніться. Так, ну, такого дядька на Type п'ять Heavy я не проб'ю. А у два шістдесят вісім в бортик. А, два шістдесят вісім щось знає. два шістдесят вісім вже по педалям дав. Це так як тайп стоїть.
Тайп, куку. Блін. Ай, жаль, що не пробив. Опа, два шістдесят вісім кудись пре. Щось мені не подобається, що він сюди їде. Він мене хоче. А, я йому ж тепер в люк можу закидати цьому два шістдесят вісім, йому ж двісті десять люк зробили. А в мене двісті тридцять пробиття. До гаражу. Так, тайп мене не цікавить тепер. А от є третій, який зараз попкою буде. Ну. Оригінал танки, звісно, що є. Е, Оригінал це який ти маєш на увазі? Чи на, чи на основі є аккаунт? А, нафіг до гаражу. Па, може я тут десятку дам? На тесті десятку. <laughs> Є, є на основі. У мене на основі майже шістдесят тисяч боїв. Три відмітки на дуже багатьох танках є. Оп. Не їдь вперед, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь, назад. Дурак. О, його друга баха сфотографірувала. Тайп, це погано, що ти його не забрав. Ні, тут десятки не буде, але бій, але бій хороший. Зводимося, зводимося, зводимося. До гаражу. дев'ять вісімсот п'ятдесят. Блін. Майже десятка. Та я взвод хіба що буду грати, якщо буде тематика стріму така. Я взводом не люблю грати. Ти, ти, ти мені зараз пропонуєш закривати тести, відкривати прості танки, заходити на один бій. Блін, дев'ять вісімсот, офігеть. Чуть-чуть не хватило.